Україна зверталася до Росії щодо повернення тіл наших українських військовополонених, які нібито загинули під час падіння літака Іл-76. Однак окупанти не реагують на запити, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. А в мене питання: а навіщо ви взагалі цю тему педалюєте? Ну, з його коментарів напрошується висновок, що там запитів з нашого боку був як мінімум не один, а декілька. Ну, ви що, хочете таки дотиснути ворога, щоб вони справді убили наших військовополонених у себе десь там і видали нам їхні тіла, щоб доказати, що таки да, на борту літака знаходилися українські військовополонені. Ну ви ж розумієте, з ким ви маєте справу. Ну, звернулися один раз, вони вам не відповіли. По-перше, мовчіть. Ну, по-друге, точно не варто повторно звертатися. І точно не варто про це кричати в пресі. Тому що чим більше ви кричите, тим більше ви їх підштовхуєте зробити страшний злочин. Насправді, перетворити живих, ймовірно, наших військовополонених на, власне, тіла, які обільють бензином, там якось підпалять, ще якось перетворять на щось подібне, що могло бути з ними під час авіакатастрофи, і видадуть. Ви цього добиваєтесь. Ну, невже так важко думати головою, тим більше у такій серйозній організації?